Говоримо про те, що робить міська громада, Хмельницька міська громада, аби воїни мали можливість саме реабілітуватися, коли повернуться або вже наразі. Отож, Олександр Симчишин, Хмельницький міський голова. Пане Олександре, слава Україні, раді бачити вас.
Героям слава!
Минулого тижня виконком Хмельницької міськради надав дозвіл Хмельницькій міській лікарні на придбання комплексу споруд колишнього табору у Головчинцях. Після купівлі тут планують розпочати роботи з облаштування реабілітаційного центру. За час війни спеціалісти з Хмельницького вивчали можливості для реалізації таких заходів на території громади, щоб пришвидшити процес реабілітації українських захисників. Першим кроком на цьому шляху було відкриття реабілітаційного відділення у липні цього року у корпусі Хмельницької міської лікарні. Наразі там вже надають послуги як військовослужбовцям, так і цивільним. А вже наступний крок – це створення повноцінного центру психічного здоров'я та реабілітації. Пане Олександре, про які приміщення наразі йдеться і кому вони зараз належать?
Ну, власне, підтверджую ті слова, які ви озвучили, вони повністю відповідають дійсності. Ми ще влітку презентували реабілітаційне відділення в філії номер 5 Хмельницької міської лікарні на 60 ліжок. Це реабілітаційне відділення працює доволі якісно, результативно, професійно, постійно заповнене. Ну, але це відділення пов'язане, по суті, з глибинною медичною реабілітацією. Це ті, хто переніс інсульти, і це ті, хто мають важкі середні травми опорно-рухового апарату. Це реабілітаційне відділення працює. Єдине, що ми думаємо, там, як можливо його ще й в подальшому розширяти і збільшувати. Загалом, якщо брати питання реабілітації, то в Хмельницькому ми його, по суті, розпочинали ще в 2016 році, тому що для нас війна почалася з 2014 року, і з 2016 року ми фінансували, розвивали наш рекреаційний центр «Берег Надії», який в Головчинцях базується, вкладали туди великий фінансовий ресурс, запустили там фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію. Ну, але «Берег Надії» не є типовим реабілітаційним центром, це рекреаційний заклад, рекреація – це, скажімо так, реабілітація нижчим рівнем, це більше відпочинок, оздоровлення, зміна обстановки і так далі. З 2017 року, з моменту його активного запуску, ми щороку там забезпечували можливість рекреації для військовослужбовців, їхніх сімей, дітей загиблих, внутрішньопереміщених осіб. Мова йде про сотні і сотні тих, хто пройшов цю рекреацію, семиденну і десятиденну. Теж доволі таки хороша, якісна, це психологія, це тренажерні зали, це Південний Буг, це човни, це велосипеди, це іпотерапія, це спорт. Тому, в принципі, ми теж отримували винятково схвальні відгуки. Ну, але після 24 лютого ми розуміли, що питання реабілітації вийде на зовсім інший рівень. І однозначно Хмельницький має мати окремий ще один заклад медичної реабілітації. Ми дійсно десь впродовж року працювали, вивчали наявні реабілітаційні центри у нас, бо в нас же ж і наш «Берег надії», про який я сказав, і філія номер 5 міської лікарні, і госпіталь ветеранів обласний в Ружичній. Вивчали наявні заклади в інших містах: Рівне, Львів, Франківськ, Київ, Київська область, ті, які існуючі, ті, які будуються, ті, які збудовані. І для того, щоб знайти своє місце в реабілітації, щоб не робити те, що роблять всі, а зробити такий заклад, на який дійсно буде великий попит, і який реально буде допомагати нашим пораненим військовослужбовцям, військовослужбовцям демобілізованим, діючим, родинам загиблих, родинам військовослужбовців і так далі. Ми зупинилися на тому, що в Хмельницькому вже після того, як створений реабілітаційний центр на базі міської лікарні, і планується так само розвивати далі реабілітацію на базі обласного госпіталю, Хмельницькому потрібно створити центр психічного здоров'я і реабілітації. Ми шукали різні варіанти. Ми розглядали варіант створення такого закладу на базі нашої «Чайки», знову ж таки в Головчинцях, але, на жаль, це неможливо, тому що «Чайка» влітку працює як оздоровчий заклад для діток, тому там неможливо робити повноцінну реабілітацію. Нам вдалося знайти буквально весною цього року хороші приміщення, це бувший табір одного з наших місцевих підприємств. Ми з весни, знову ж таки, вивчали стан, вели переговори. Ну і отже, по суті, виходимо на фінішну пряму. Це фактично вже рішення виконкому проголосоване. В бюджеті міста закладені компенсаційні кошти для міської лікарні, яка буде купувати цей табір. Ну і треба тепер тільки рішення сесії. Ми найближчими днями плануємо сесію. Ми однозначно проголосуємо, підтримуємо, і в листопаді ми вже плануємо купити. Стосовно того, які це приміщення, приміщення дуже різні, і малої площі, і середньої площі. Є приміщення, які в придатному стані, які можна використовувати фактично вже. Є приміщення, які потребують ремонтів різних. Є приміщення, які треба капітально ремонтувати, реконструювати, є приміщення, які треба добудовувати. Є одне з приміщень, де збудований, по суті, тільки підвал, який може бути укриттям, і там можна надбудовувати 1, 2, 3 поверхи і так далі. Плюс територія, це понад 4,2 гектари, дозволяє будувати ще приміщення. Ми це вже будемо робити.
Коли виділимо кошти на проєктно-кошторисну документацію, швидше за це, що ж це вже буде грудень цього року в бюджеті 2024, кілька місяців підготовка ПКД і потім вже, власне, безпосередньо самі роботи. Проєктно-кошторисне і технічне завдання на ПКД вже буде фактично виписуватись під концепцію, яку запропонує управління охорони здоров'я, виходячи з того, про що я сказав, це центр психічного здоров'я і реабілітації. Тоді ми будемо знати, що ще треба добудовувати, яке чітко потрібне обладнання, яка кількість людей там буде працювати, яка кількість людей там буде оздоровлюватися, реабілітовуватись, проходити всі види реабілітації, які ми запропонуємо, яке під то потрібне буде обладнання, і скільки на це все потрібно буде коштів. Звичайно, що на це потрібно буде чимало коштів. Ми готові фінансувати цей проект з міського бюджету, а також впевнені, що отримуємо частину допомоги з боку наших партнерів, друзів, міжнародних організацій і так далі, бо фактично ще з минулого, з 2022 року, в усіх наших розмовах з нашими містами-побратимами, партнерами і так далі, ми це питання озвучували одним з перших. Ну і на словах всі готові до такого процесу долучатися в різний спосіб.
Пане Олександрі, власне, поки що про конкретну суму не говоримо, бо та якщо не визначено той обсяг робіт, який необхідно виконати, ви кажете, що десь там, можливо, незначний ремонт потрібен, а десь взагалі треба добудовувати. Але разом з тим, якщо ми говоримо про фахівців, достатньо у Хмельницькій лікарні фахівців чи відбувається зараз навчання?
Власне, ми можемо зараз тільки ствердно говорити про суму, за яку Хмельницька міська лікарня викупить, це понад 9 мільйонів гривень. Ця сума, скажімо так, є на підставі проведеної відповідної оцінки. Власник приміщень замовив оцінку незалежну, оцінщик, власне, порахував. Ми зробили експертизу, рецензію, точніше, цієї оцінки, щоб впевнитись, наскільки вона відповідає дійсності. Ну і рецензія підтвердила вартість, от така от є вартість, за неї будемо купувати. Одразу зазначу, що власник, дізнавшись про те, що бо він планував виставити цей табір на продаж будь-кому, да, можливо, там під якісь комерційні цілі, бо територія там сприяє тому, аби розвивати там будь-яку базу відпочинку, зону відпочинку, і вона дійсно там була би насправді дуже якісною і комерційно привабливою. Ну, але коли власник дізнався про те, що ми, як міська рада, хочемо купити під реабілітацію, він відкинув відразу будь-які, скажімо так, там комерційні речі, однозначно пристав на нашу пропозицію без будь-яких розмов. І більше того, він сказав, що готовий давати 50% знижку вартості об'єктів, але зважаючи на те, що це неможливо зробити згідно чинного законодавства, вони нам обіцяють на, по суті, 50% вартості об'єктів вже в процесі створення реабілітаційного центру поставити відповідно обладнання на отаку суму. Тому можна тільки подякувати, що люди там не шукали ніякої комерції, зупинились винятково на реабілітації і більше того зроблять такий великий благодійний внесок, бо це насправді величезна сума, яка заслуговує великої поваги. Те, що стосується коштів, дійсно ми побачимо вже безпосередньо тоді, коли зробимо ПКД. Мова буде йти, звичайно, що про десятки мільйонів гривень, як мінімум. Ми бачили вартість Сен-Брокена львівського, там взагалі, я не пам'ятаю, але більше 100 мільйонів гривень. Ну, але воно того варто, тому що це повноцінна реабілітація для десятків тисяч людей на роки, а можливо, і на десятки років. І це має бути сучасне і заклад, і сучасне обладнання. Те, що стосується фахівців, це проблема. Ми з цією проблемою зіштовхнулися ще, коли відкривали реабілітаційне відділення наше в міській лікарні. Ну, але активно над тим працюємо. Багато нюансів. Це і питання наявності фахівців, і бажання випускників вишів йти працювати реабілітологами, бо це насправді дуже непроста робота, це складна робота, важка робота і емоційно, і фізично, і професіоналом треба бути великим, тому що ти відповідаєш за життя свого захисника, того, хто тебе захищав. Ну і ми розуміємо, що і зараз для нас це буде виклик, ну, але ми орієнтовно маємо ще рік часу, тому управління охорони здоров'я буде над тим активно працювати. Ми бачимо, що у нас не буде або будуть мінімальні проблеми з забезпеченням кадрами по психічному здоров'ю. Маємо багато хороших психологів, які працюють з нами, мають свої проекти, дійсно вже є професіоналами і зараз активно з нами разом працюють в різних проектах. Тут не повинно бути проблем. А от те, що стосується медичної реабілітації, кількох таких фахових спеціальностей по фізичній реабілітації, можуть бути проблеми. Будемо працювати над тим цілий рік для того, щоб знайти цих спеціалістів. Навчання таких спеціалістів відбувається в вищих навчальних закладах. В Хмельницькому це університет Україна, в Хмельницькому це Національний університет, в Кам'янці це Національний університет. Тобто в нас є спеціальності, які готують фізичних реабілітологів. Ну, але, на жаль, випускники не завжди мають бажання йти. Ну, і ми розуміємо, що дуже часто на ці спеціальності йдуть навчатися діючі спортсмени. Ну, по суті, так банально кажучи, заради отримання диплому про вищу освіту, а не заради того, щоб працювати фізичним реабілітологом. Є такий виклик, будемо над ним працювати.
Олександре, комплекс послуг, який надаватиметься, про це зараз говорити зарано, але ви кажете, що вже досліджували досвід, до прикладу, і сусідів, і не тільки. То, от, до прикладу, які все ж таки послуги, можливо, там бачили, які в нас будуть?
Мова насамперед буде йти про психічне здоров'я. Такий заклад в Україні є в Київській області, називається «Лісова поляна». Він працює вже багато років з військовослужбовцями, з їхніми родинами, пораненими військовими, і працює і зараз, і в ці дні. Кілька разів наші делегації туди виїжджали, дивилися на методику роботи, це керівництво і лікарі, реабілітологи Лісової поляни видали навіть відповідні посібники, по яких можна працювати. Тому це, по суті, такий перший основний. Ну і реабілітація теж однозначно буде і психологічна, медична, фізична і так далі. Звичайно, що вона не буде там пов'язана з інсультами, опорно-руховим, глибинна медична, тому що вона в нас буде працювати в діючому реабілітаційному відділенні, а тут поки що ті моменти, про які я сказав. Деталізація послуг, звичайно ж, теж буде вже визначатися в процесі створення самого центру. Ну і зважаючи на те, які пакети будуть оплачуватись Національною службою з питань охорони здоров'я. Тому що значну частину реабілітації НСЗУ фінансує зараз, з 1 січня планує фінансувати психічне здоров'я. Ну і ми теж під відповідні пакети будемо визначати перелік послуг, які ми будемо надавати.
Олександре, я правильно розумію з ваших слів, що фактично на наступний рік, принаймні до кінця наступного року, ви плануєте все ж таки вже вводити в експлуатацію центр?
Ми ставимо перед собою таке завдання, щоб на кінець наступного року мати готовий центр психічного здоров'я і реабілітації. Звичайно, що ми, окрім того, працюємо і по тому всьому, що в нас є, ми забезпечуємо це вже, але ми розуміємо, що потреба в, скажімо так, послугах буде зростати 15 і 15 і 15 разів. Тому завдання кінець наступного року. Якщо все буде добре, ну а ми віримо, що все буде добре, то на кінець наступного року ми зможемо центр презентувати.
Пане Олександре, коли ветеранський хаб відкривався у Хмельницькому районі, тоді оголошували цифру приблизно, що Хмельницький район матиме близько 50, Хмельницька область точніше, бо Хмельницький район близько 20, а Хмельницька область близько 50 тисяч ветеранів. Чи обраховувала Хмельницька міська громада, до прикладу, кількість ветеранів і скільки з них потребуватиме реабілітації?
Власне, тут, якщо говорити про ті послуги, які ми хочемо надавати, реабілітації потребуватиме значна частина людей, але питання психічного здоров'я, ну, насправді буде потребувати багато хто. І людей, які не є військовими службовцями, теж того потребуватимуть. Ми всі живемо в умовах війни, і такі речі, скажімо, для всіх насправді є дуже і дуже важливими. Тому і створюємо безпосередньо цей центр. Окрім центру, повторюсь, у нас і діюче реабілітаційне відділення в міській лікарні, плюс ми І в форматі хабів так само будемо працювати, і в форматі хабів буде забезпечуватись частина такої психологічної допомоги, там, юридичної допомоги і так далі. Ми в листопаді з однією з наших громадських організацій, потужних громадських організацій, плануємо відкривати вже ветеранський хаб, тому і там ми ознайомимо з тими послугами, які будуть надаватися і для родин загиблих, і для ветеранів, і для діючих військовослужбовців, і так далі. Ну, але всі мають бути свідомі того, що ветеранів у нас буде багато, мова буде прийти про тисячі і десятки тисяч, і наш обов'язок, величезний обов'язок перед ними буде забезпечити їм, скажімо так, і нормальну соціалізацію, і реабілітацію, і психологічну допомогу, і медичну допомогу, соціальну допомогу. Ну і, звичайно, що зробити все, щоб вони повернулися до ритму того життя, в якому вони жили до 24 лютого.
Пане Олександре, ми говоримо зараз про Хмельницьку громаду. Тобто фактично центр психічного здоров'я буде надавати послуги лише мешканцям Хмельницької громади.
Так, ми орієнтуємося на послуги винятково в межах Хмельницької громади. Це буде філія Хмельницької міської лікарні, тому вона буде орієнтуватися на тих, хто проживає в Хмельницькій територіальній громаді. Але ніхто ж не відмовить іногородній людині, і все буде залежати від кількості. Звичайно, що якби на першому місці будуть ті, хто в нас проживає, ну але я думаю, що ми зможемо і іногороднім так само забезпечити можливість таких послуг. Бо в березі надії ми, власне, так і робимо. Да? У нас зараз є заїзди, коли до нас приїжджають із інших громад, сусідніх громад, є навіть коли приїжджають і з інших областей. Ну і тут же ж однозначно ніхто ніколи нікому відмовляти не буде.
Пане Олександре, і на завершення підсумуємо. От спілкуєтеся, звісно, зі своїми колегами, головами громад або очільниками обласних центрів, то як, на вашу думку, місцеве самоврядування – це перше, і друге, держава переймається питаннями реабілітації. На вашу думку, цей процес ви оцінили позитивно, чи це треба було робити на вчора?
Ну, мені важко, власне, давати оцінку, тому що ми робимо свою роботу. Є речі, які дійсно треба було робити на вчора, є речі, які треба робити ось зараз. Ми, я ж кажу, ми з 2016 року «Берег надії» запускали, і активно його з 2017 року фактично він у нас і працював. Коли вже, власне, формат війни змінився, настав новий період, ми почали працювати над тим, щоб відкрити реабілітаційне відділення в філію міської лікарні. Тому що до 24 лютого ми відкривали там і показували громаді, по суті, хоспіс. І І в пресі це все було. За кілька місяців до 24 лютого ми відкривали зовсім іншу там допомогу медичну. Ну, але після 24 року ми повністю видозмінили, відформатували і запустили реабілітаційне відділення для постінсультних пацієнтів і для пацієнтів з проблемами опорно-рухового. Далі ми бачимо, що є потреба тут по психічному здоров'ю і фізичній реабілітації. Як життя буде складатись далі, важко прогнозувати. Тому що треба розуміти, що з такою війною, якою зараз воюють українські воїни, ніхто ніколи не стикався. І моделі реабілітації, власне, і немає. Ми самі зараз всі в пошуку шукаємо, як правильно зробити, скажімо так, якісну, адекватну реабілітацію для всіх наших ветеранів. Ну, але найголовніше, да, повторюся, аби навіть якщо мова не йде там про глибинну медичну реабілітацію чи психологічну реабілітацію, аби людину можна було повернути до нормального ритму життя. І нам самим повернутися до нормального ритму життя. Тому що коли ти живеш там от останні дні всі вночі тотальні повітряні тривоги, збиття, бабахи, діти на емоціях, це все на нас впливає. І ми всі маємо турбуватися про свій психологічний стан, тримати стрій, бути, скажімо так, виваженими, не вдаватись до агресії, розуміти, що агресію свою ми маємо спрямовувати тільки в одному напрямку – проти російської терористичної держави і все. Це ворог, який приніс нам цю біду.
Пане Олександре, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися до нашого етеру.
До побачення.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олександр Симчишин, Хмельницький міський голова.